Незабаром сорок три інспектори, які замінять рибінспекцію, вийдуть у свої перші рейди по боротьбі з браконьєрами. Уже місяць вони тренуються майже щодня, і на одному з таких занять побували наші кореспонденти.
Дослали патрон до патронника. Знаєте як, да? Показували?
Для багатьох з них це перше знайомство зі зброєю. Їх навчають тримати та стріляти із автоматів, пістолетів та рушниць, адже зовсім скоро вони вийдуть сам на сам із браконьєрами.
У них, я вважаю, дуже якби, опасна служба. Від наших браконьєрів, я думаю, можна чекати чого завгодно. Якогось ножа, і піки, і багра, і пістолета, якогось і обріза, і гладкої зброї.
Із двох тисяч охочих лише сорок три пройшли відбір до нового рибного патруля Київщини. Кажуть, працюватимуть, щоб зупинити нищення риби.
Зариблення зараз не йде, а рибу витягують і дуже боляче на це дивитися. Тому у нас дуже сильна підготовка на сьогоднішній день йде, і це дуже добре.
Кожну зміни потрібно починати з себе, і тому от хотілося бути одною маленькою ланкою в зміні, в кращих змінах нашої держави.
Позаду у патрульних місяць щоденних теоретичних занять, де їх навчили адміністративних тонкощів, визначати типи браконьєрних сіток та види риб.
Браконьеры, они ловят, ну, разную, разную рыбу, у них в улове попадается. И чтобы, ну, определить нам, составить протокол правильно, грамотно, нужно определить вид рыбы. Выходили в рейды с действующими рыбинспекторами, то есть, ну, полностью они нам показывают специфику работы.
Тепер практика. За кілька днів вони мають опанувати різні види зброї, навчитися надавати медичну допомогу собі та напарнику, а за тиждень вже перший практичний вихід на воду.
У них будуть і нові принципи роботи. Ми переходимо від ми переходимо до нових систем моніторингу наших водойм, тобто ці дрони, які ми будемо закуповувати, вони будуть передбачати такий дистанційний моніторинг. Ми переходимо до, саме головне, до нових підходів до роботи наших патрульних.
Окрім дронів, у рибних патрульних будуть човни, снігоходи, прилади нічного бачення. І як тільки закуплять усе необхідне, одразу до праці. На це все планують виділити з держбюджету п'ятнадцять мільйонів гривень.